І так, добрий день, дорогі мої. У нас сьогодні неділя і обід. В меню у нас сьогодні крем, крем-суп з гарбуза на перше і на друге лазанья. Ми були в магазині, в Lidl, купили дещо, що нам потрібно. Купили м- такі соуси, не знаємо, які пробувати будемо. Дякую вам всім, що ви заходите на мої канали, що ви підписуєтеся. Велике-велике вам спасибі. І так, починаємо. Перш за все, ми помили гарбуза, розрізали його і поставили, і поставили гарбуз у духовку. Ми шкірку не знімали, я, я зараз буду знімати, я вам покажу. У нас лазанья, ми сюди кинули бешамелу, кинули цибульку і кинули салчичу, ковбаску таку. І дали її, щоб вони трошечки перетушилися. Зараз ми сюди кидаємо помідоровий соус і з водою, і хай вони варяться. Так, ми сюди влили пів п'ятсот грам е, помідорового соусу і так само п'ятсот грам води. Чи п'ятсот мілілітрів. Ще не солимо, не перчимо, тільки поставили варити, накриємо його кришкою. І хай вариться. Потім подивимося, що ми будемо робити далі. І так ми до нашої зупи нарізали такими кавалками великими одну величезну картоплю і дві моркви. Кидаємо до нашої, до нашої, до нашої зупи, до нашого супу. Ми це поставили на вогонь, воду налили три літри і кинули картоплю з морквою. Зараз візьмемо салеру, ще кинемо. Ми витягнули нашу Наш гарбуз з духовки. І будемо його, покажемо, що ми будемо його, це поставимо далі, а це поставимо сюди. Це, не знаю, чи нам того треба. Я шкірки не знімала. Ви знаєте, що в гарбузу, в гарбузах шкірка знімається дуже тяжко. Але коли його тако спекти, то ніякої тяжкості немає. Відразу кидаємо для того, щоб його проблендерувати. Окей. А шкірку будемо лишати десь сюди. Зараз мені, напевне, треба взяти тарілку, мені так буде зручніше. Так, можна взяти ложку і ложкою то робити, але поки я попробую ножиком, а може все-таки візьму ложку. Потім мені не казали, що я то не вмію робити. І так, я взяла ложку, бачите? Одною рукою тримаю, але в мене такі руки хворі, що я, напевно, і тримати не вмію. Ну, ладно, будемо робити, як вміємо. Поставимо тут збоку, а це отак, бачите? Просто хочеться, щоб того менше. Окей. І це воно в нас майже все відійшло. Ми його отак і відразу кидаємо сюди. Трошки руки випискала, але то нічого. Бачите, як то просто. Окей. Ми наш гарбуз порізали. Він дуже солодкий, дуже смачний. Але ми з нього робимо суп. Зупу, як я кажу. Тепер кладемо, запхали його в блендер, кладемо і закриваємо, і починаємо його блендерувати. Окей. І блендеруємо. Ми, ми наш гарбуз блендерували. Витягаємо ніж. Ну, мити не будемо наразі нічого, бо будемо блендерувати картоплю. Раз ми робимо. А це відразу будемо висипати в баняк, в якому будемо робити зупу. Ми проблендерували і ви, ви, вилили в баняк. Висипали в баняк, в якому будемо робити наш крем-суп. Або крем-зупу. Наша картопля разом з салерою і морквою зварилася. Тепер ми її так само блендеруємо. Окей. І кидаємо до нашої.
Воно зблендерувалося. Окей. Дуже гарно, бачите, яка краса. Все це висипаємо до нашої, до нашого гарбуза. До нашого, це мій слово паразит. До гарбуза висипаємо. Яке тут все смачне. Так хочеться вже навіть їсти. Так, щоб воно було ще смачніше, що ми робимо? М-м. Нема солі, нема нічого. Зараз ми сюди додаємо водички. Водички і додаємо цибульку. Ми додаємо цибульку, додаємо кропу, додаємо нарізаної петрушки. Але перед тим ми нашу цибульку трошечки просмажимо. Просмажимо і дамо до неї вершків. І змішаємо наші, наше пюре картопляне, овочеве і гарбузове, змішаємо разом з цибулькою. І так, до нашої цибулі ми додали трошки масла, додали олії і додали вершків. У нас вершки всі однакові, ви знаєте, які, отакі. Воно пересмажується. Ми зараз кидаємо його також на блендер і кидаємо до нашої зупи. Окей. Там, де ми блендерували гарбуз, картоплю, овочі, тепер будемо блендерувати цибулю з вершками. Окей. Переб'ємо разом і петрушкою. Окей. Це гаряче, поставимо його на дошку з другого боку. Накриваємо кришкою і блендеруємо. Окей. Зблендерували. Відкладаємо то все. Кришку також відкладаємо. Пам'ятаємо, що була, були вершки, і ми її помиємо. Так, і виливаємо це все. Цього нам вже наразі не треба.
Це ми зараз будемо мити все, а це виливаємо сюди. Вилили. Дивимося, що в нас вийшло. Вийшов такий густий, густий, таке густе пюре. А нам треба що? Зупу. Починаємо, починаємо робити зупу. Окей. Що наше, що було? Це наш бульйон, який варився, в якому варилися овочі. Окей. Ми то все виливаємо сюди. Ми є чистокровні галичани. Не даємо нічого пропасти. Скуза, вибачте, бо то моя рука. Окей. Висипаємо все сюди. І ще висипаємо, бо то дуже все смачне. Окей. Блендерувати вже нічого не будемо, а ложкою все вимиємо. Моя бабця би не дала тому пропасти. Все ми ще раз так зробимо. Так, ми додали трошки солі і додаємо перцю. Окей. І дамо ще кропу. Можна ще, знаєте, що дати? Можна ще, ще дати чесничку. Ми додали сюди чесник, ой, додали сюди сіль, перець, додамо ще чесничок. Отак натремо на цьому терку. Отак. Окей. Ми натерли чесник і кидаємо сюди. Отак. О, отак. Витягнемо сюди. Люкс. Ми один великий зубчик дали, перемішаємо. Все. І ще дамо сюди що? Кріп. І дамо ще насіння гарбузове.
Що ти хочеш?
Дуже добре. Ще треба солі. Можна ще дати чесник. Дуже смачно. Дамо ще один зубчик чеснику. Наш, наше рагу до нашої лазані. Попробуємо, що їй бракує.
Перцю. Так, додали ми перцю і починаємо робити лазанью. Для лазаньї ми купили тісто готове вже для лазаньї. Так і пише, тісто для лазаньї. Фольга рустика для лазаньї. Окей. Відриваємо це все і починаємо робити лазанью. Не можемо відірвати. Що робимо? На дно кидаємо соус. Окей. Скинули. Окей. Тепер кладемо листочки. Не знаємо як, отак, напевне. Будемо так класти. Так, листочки будемо класти так.
Треба ще було її врізати.
Різати треба. Ми на дно поставили одну, дві великих цих, потім обрізали. От настільки обрізали, бо наша, наш
Ванночка на вас.
банок не, так,
Ванночка.
ванночка не влазить. От, і залили нашим соусом. І тепер закладаємо отак. Закладаємо. Заклали.
На ці поставте вздовж.
Тихо, не кричи. Ми, ми поставили слідуючий шар і знову беремо нашу моцареллу. Окей. Моцарелла у нас свіжа, ми не беремо. Так. І розкладаємо, роз, розсуваємо її і кладемо, що кладемо? Кладемо салчичу, яку, яка зварилася з нашим соусом. Ми вилили воду. Зверху ми посипали парміджано. Зараз ми то все накриємо картою алюмінієвою або фольгою. Як хочете, так скажіть. Окей. І кладемо в духовку. Духовка наша вже нагріта на хвилин двадцять. двадцять.
Зупа готова. Ми її тільки помішали, щоб вона нам не прогоріла. І дамо трошечки кропу. Даємо кроп зверху. Окей. Хай воно у нас підігріється і ми виключимо. Ми, але мусимо помішати, тому що щоб не прогоріло. Ми їх розрізаємо на три частини, розрізаємо отак, розрізаємо ось так і кидаємо сюди. Окей. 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 І так само цей. Розрізаємо навпіл, а потім ще розрізаємо отак. Окей. Окей. І так само робимо з другим. Огірки ми купили в нашому магазині. Називається Конад. І, як на диво, за дуже дешевою ціною. По всіх магазинах огірки дуже дорогі. Ми за них заплатили дев'яносто дев'ять центизмів за кілограм. І в нас ми робимо, як то кажуть, мариновані огірочки. Маринуємо відразу і їмо відразу. Робимо швидко. Додай, а чекай, я не попробувала. М, швидко. Окей. Мої. Наш обід вдався, зупа дуже смачна, просто дуже. Сама, сама, е, сам гарбуз, гарбуз дуже солодкий. М-м, дуже смачна. Ладно, лишимо, не будемо пробувати. Лазанья смачна, не буду пробувати. Все дуже смачне. Я вам бажаю мирного неба, великого здоров'я міцного, щастя, хорошого настрою. У нас погода відмінна, сонце світить. Дай Боже, щоб було так все. А на дворі, бачите, люди тішуться, що живуть на білому світі. Я вас прошу, заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте, лайкайте. Я вам буду щиро дякувати. З вами стаю я сильнішою, мудрішою. Мені цікаво щось робити нове, шукати щось нове, якісь ідеї нові. А зараз я з вами прощаюся, кажу вам всього найкращого, а нам смачного.